А зараз з превеликим задоволенням запрошуємо наступних учасників. Зустрічайте! Учнівсько-педагогічний колектив загальноосвітньої школи число 24! Вітайте їх! Вони також з нетерпінням чекають можливості з'явитись на цю сцену і подарувати вам радість і привітати вас усіх з Різдвом Христовим, з Новим роком і з усіма святками. Ну і що, прошу вас, будь ласка. Ну а дякуємо рівнянам за те, що вони підтримують, трішки аплодують, гріємося і дякуємо, що сьогодні вас не лякає дощ. І ще раз наголошую, що кожен учасник нашої святкової програми отримає подарунки від управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому.
Хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і слів, і скільки щастя, і скільки віри, сповнення надій. Бо це ж та ніч, коли зоря засяла, на цілім світі нова радість стала.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати.
Щирим серцем добрим людям заколядувати. Щирим серцем добрим людям заколядувати.
Ой, колядко, колядочко, яка ти мила.
Бо пречиста діва мати сина народила. Бо пречиста діва мати сина народила.
Вона його народила, пішла спочивати.
Зосталося три янголи дитя доглядати. Зосталося три янголи дитя доглядати.
Ой, як ті три янголи та й розспівалися,
То цю нічку різдвяную сади розцвілися, то цю нічку різдвяную сади розцвілися.
цвітуть сади, виногради, ще й рожеві квіти.
Здивувались Усі люди, ще й маленькі діти, здивувались усі люди, ще й маленькі діти.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати.
Щирим серцем добрим людям щастя побажати, щирим серцем добрим людям щастя побажати.
Нині день великий, коляда Христова.
Ангели співають на небеснім троні.
А Ісус маленький ручки простягає.
Це велике свято! Христос ся рождає!
Пане господарю, на твоїм дворі, радуйся, радуйся, веселися, син Божий народився, радуйся, радуйся. На твоїм дворі свічка горіла, радуйся, радуйся, веселися, син Божий народився, радуйся, радуйся. Свічка горіла, іскра упала, радуйся, радуйся, веселися, син Божий народився, радуйся, радуйся. Іскра упала, криниця стала, радуйся, радуйся, веселися, син Божий народився, радуйся, радуйся. Там всі святії воду святили, радуйся, радуйся, веселися, син Божий народився, радуйся, радуйся. Воду святили, світ сповістили, Радуйся, радуйся, веселися, Син Божий народився, радуйся, радуйся. Що у Вифлеємі Ісус народився, радуйся, радуйся, веселися, Син Божий народився, радуйся, радуйся. Всі православні йому поклоніться, радуйся, радуйся, веселися, Син Божий народився, радуйся, радуйся.
Кожної днини, кожної години хай Бог благословить вас і біда хай згине.
Будьте здорові разом з діточками!
Хай горя і смутку не буде між вами. Христос народився!
Славімо Його!